Широко заплющеними очима, саме так вони бачать наш зовнішній світ, бо затишно та комфортно цим дітям лише у своєму. Маленькі аутисти – головні герої фото та художньої виставки, яку розгорнули у фортечних стінах. Надзвичайно чутливі, схильні до страхів та мало спілкуються медичною мовою, в них вроджене захворювання мозку. Та батьки недужих на аутизм воліють називати їх просто іншими.
Наш світ зовнішній їх дуже лякає, для них дуже страшні звуки, які для нас звичайні. Вони по-інакшому мислять, вони інакше думають, вони інакше відчувають. Їм дуже важко спілкуватися і знайти контакт з нашим світом. Тому ми, мами діток-аутистів, звертаємося до суспільства. Ми тут, ми живемо, ми поруч з вами, і нам потрібна ваша допомога.
Групові заняття, реабілітаційні табори та довгі постійні уроки з психологами чи дефектологами. Аби подолати внутрішню замкнутість, батьки цих дітей об'єдналися у спеціальну громадську організацію. Допомагають особливим дітям тут навіть чотирилапі лікарі. Мисливиця у душі, золотистий ретривер Барселона, нині терапевт. Вона терпляче та віддано спілкується із дітьми.
Дівчинка Настенька, що вона <clears throat> не могла тримати в руках печеньку, коли я годувала собачку. Вже на другому занятті вона брала пальчиками це печеньку, давала собачці, дивилась на цю собачку, звертала на неї увагу. І мама казала, що навіть коли вони заходили в зоомагазин, там стоїть муляж собаки, якщо раніше вона не звертала на неї уваги, то після занять собак вона вже стала бачити цю собачку.
Поруч із промовистими світлинами авторські роботи неординарних митців, малювання для них ще один вид терапії. Та навіть цьому через страх чи надчутливість до дотиків доводиться довго вчити. Та найгірше, кажуть батьки, що долати проблему доводиться самотужки, адже спеціальних навчальних закладів ані дитсадків, ані шкіл немає, хіба що приватні. Тож нині мріють про одне, аби урядовці врешті задумалися про безкоштовну науку особливих дітей.